Леонід Талалай. Одна хвилина біля мами. Одна хвилина так замало, одна хвилина за літа. Одна хвилина біля мами уже навіки золота. Ти не самотній між чужими, на чужині не сирота. Поміж хвилинами твоїми одна хвилина золота. Відчуєш серцем і руками, які хапають пустоту, оту хвилину біля мами, одну хвилину золоту. Літа минають за літами, та знову пам'ять поверта оту хвилину біля мами, яка навіки золота. Коли закінчується драма і підступає темнота, ще є хвилина біля мами, одна хвилина золота.